Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную поспостерігати за дуже цікавою тваринкою, а за якою ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. В цього дивного звірка ні копит, ні п'ятачка і волохата спинка, бо морська це свинка. А ось і морська свинка. Пропоную її розглянути. Які частини тіла є у морських свинок? Так, голова, тулуб, лапки. Діти, що ви бачите у морської свинки на голові? Правильно, вушка, носик, очі, ротик. А що можна сказати про очі морських свинок? Молодці, вони чорні, круглі, випуклі, дуже схожі на намистинки. Що ви можете сказати про вушка морських свинок? Так, вушка маленькі, широкі, напівкруглі. Дітки, погляньте на мордочки наших тваринок. Вони овальні, дуже рухливі. Морські свинки постійно принюхуються до різних запахів. Їх мордочки в постійному русі. Подивіться, якої довжини шия у морських свинок. Чи може свинка повернути голову назад? Правильно, шия у них коротка, тому морські свинки повернути шию назад не можуть. Дітки, розкажіть, якої форми тулуб у морських свинок? Молодці, овальний. А якої довжини у них лапки? Так, вони короткі. Як вони рухаються? Правильно, бігають. Тулуб у них доволі високий, а лапки короткі, тому вони роблять короткі кроки, вони дріботять лапками. При бігові тіло морських свинок витягується. А чи знаєте ви, що на лапках морських свинок є пальчики, які закінчуються гострими кіхтиками? Коли морська свинка бігає, то чути, як вона стукає кіхтиками по підлозі. А ще у морських свинок різна кількість пальчиків. На передніх лапках їх 4, а на задніх 3. Дітки, а чи є у свинок хвостик? Так, є, але він такий маленький і коротенький, що його зовсім не видно. А чим вкрите тіло свинок? Правильно, хутром. Якого воно кольору? Молодці, чорно, біло, рудого кольору. Як можна назвати таке забарвлення хутра?
Молодці, плямистим. Морські свинки полюбляють їсти овочі, фрукти, зерно, зелень. Морська свинка гризе їжу, адже у неї гострі зуби, тому їх ще називають гризунами. Отже, дітки, за якою тваринкою ми сьогодні спостерігали? Так, за морською свинкою. У когось з вас є вдома морська свинка? Чим ви її годуєте? Як за нею доглядаєте? Діти, що нового ви дізналися про морську свинку? Що цікаве в її поведінці побачили? Дякую за увагу! До нових зустрічей!